Друзі, вітаю вас на каналі Сучасна риболовля. Вчорашня вечорка, мається на увазі попередній відос, залишила по собі супер позитивні враження. Бо за той короткий проміжок часу, що я провів на воді, мені вдалося зловити дві щуки, одна з яких виявилась шестіркою. Це однозначно бонус. Сьогодні в нас чергова вечорка на Дніпрі, але сьогодні я вирішив вискочити завчасно. Тому що субота, тому що вихідний день і певні місця вони мають бути зайняті рибалками. Сьогодні хочу перевірити старі добрі знайомі мені містяки, по можливості розвідати щось новеньке, то й таке. Щоб не витрачати час дарма, поки йду, розповім вам про свій комплект. В моїх руках знаходиться 902 Crazy Fish Arion MT з тестом до унції, Daiwa Certate 4000 DC 24 і 08 по Японії 9-жильний дюелівський Monster Game. Ну що, я на місці, будемо розпочинати. Багато точок, як і очікувалось, зайнято фідеристами, тому сьогодні я не всюди зможу полазити. Точка мене зустрічає сильним вітром боковим. Ну, зараз будемо розпочинати. Вітер сьогодні просто якийсь шалений. Мене цим, звісно, особливо не налякати, просто що не так комфортно ловити буде. Сьогодні я розпочинаю риболовлю з тієї самої рибки, що минулого разу шестірка в мене клюнула. Це моя улюблена Daiwa Prorex Belly Shad 2,4 дюйми. Але вже не в натуралці, як минулого разу, а в кислоті. Трошки полазимо і пошукаємо. Я не дуже вірю, що зараз судак буде активний, воду не дають, вода стояча, сонце ще досить високо. Спробую повпиратися в щуку. Ну і сподіваюся, що на вечорці сьогодні таки дадуть воду, бо вчора її взагалі не було. Все, друзі, очікуємо на першу покльовку. А наразі я вже обловив три точки, спробував декілька різних приманок і результату поки що немає. Ну а для того, щоб він був, потрібно постійно переміщуватись. О, бачите, як жерех випригнув з води. А якщо з судаком мені все зрозуміло, я знаю, де його варто шукати, треба просто, щоб нормально дали воду на Дніпрі. А то от з щукою, яка мене цікавить наразі, картина зовсім інакша. Щука – це одинична риба, вона, як завжди, максимально розкидана по водоймі, ну і для того, щоб заробити якусь покльовку, треба постійно її шукати. Я вчергове змінив приманку. Ось така от рибка трьохдюймова з серії Realistic, називається Daiwa Prorex Slim Shady. Поки вона в мене не розловлена, але це терміново треба виправляти.
Ах ти! А ось і перша покльовка. Але покльовка не щуча. Скоріш за все, це був окунчик. Підсів, підібрав із дна. Блін, і приманка ж така досить немаленька, як для окуня. Ти бачиш. Да, на ракушнячку стояв. Не хоче поки клювати щука, а лиш одну окунчикову покльовку я заробив і все. Або поки що я в щуку не попадаю, або, можливо, вона просто пасивна по високому сонцю. Ну, більшість точок, як я вже казав, зайнята фідерістами перспективних, тому мені доводиться лазити і шукати щось нове. А зараз пробиваю місця, в яких я ще не ловив. Поки рибку я не знайшов, я постійно експериментую з приманками. І різні рибки прокидую, які я вам сьогодні показував, і воблери, і навіть усіляке залізяча, типу коливалок і оберталок. Це все також дуже активно йде в хід. Головне не лінуватися. Таким чином, скажімо, найвірогідніше нащупати рибу і заробити першу покльовку. Тобто кожну точку я обловлюю не однією приманкою, а хоча б двома-трьома. Як би прикро це не звучало, але схоже, що моя ставка на щуку сьогодні не зайшла. Я вже встиг оббігти в районі десятка точок, і за цю дистанцію я розраховував заробити хоча б одну щучу покльовку. Це як мінімум. Вчора за 2 години риболовлі я заробив 2 щучих клюваки, сьогодні ловлю вже 3 і поки жодної. Тому, напевно, буду чекати на вечірнього судачка, бо якщо дадуть воду, то він може підійти. Просто йти ще далі я вже не бачу жодного сенсу. Все, до вечора я осідаю на ось цій одній єдиній точці і буду дуже сподіватися, що ближче до вечора дадуть воду. Спробуємо доловитись хоча б чимось. О, йо-майо!
Да, це була якась дуже-дуже здорова риба. Дуже легенько так нависла, я навіть не повірив, що це покльовка. Не повірив своєму щастю. З гарної глибини, друзі. Це або гарний судак був, або сомік. Ну, точно, думаю, не щука. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, це прям щось дуже-дуже гарне було. На рибку. 2,5 дюйма. Да. От реально не повірив своєму щастю. Думав, по ракушці пішов. Ось ця точка, вона тут одна з небагатьох, а з гарним рваним рельєфом. Ну і особливо по подачі води гарна риба сюди підходить і вона тут затримується. Ми тут і залікових судаків ловили багато разів. Минулого року я тут такого сома потягав, ну, хвилин, мабуть, 20 тягався з ним, так і не дістав. Щуки гарні, жерехи іноді залітають. І ось тільки що було щось неймовірне просто. Щось здорове. В мене фрикціон затягнутий нормально, але аж фрикціон спрацював. Так, продовжимо експериментувати. Наступна в нас на черзі 10-грамова цикада. О! Ну давай. Вода ще не настільки холодна, щоб цикади вже не працювали. Тому треба пробувати. Альтернативні приманки, вони в будь-який момент можуть зайти. Поки вода не остигла там градусів до 10-12 приблизно. О! Щось є, друзі. Щось вмовив і на цикаду. Так, а хто там у нас? Блін, завела вже кудись. Ну куди ж ти там зайшла, ну? Ага, згадав, там же ж бровка зла є. Там же ж є зла бровка.
Так, ну будемо виходити чи ні? Охренеть. Намертво засіло. Да, і рибка якась більш-менш непогана. Можливо, навіть і судачок. Якщо він там ще сидить. Блін, ну як же ж так, ну. Єдина риба за сьогодні. <laughs> Ще й та в бровку залізла. Да. Так, ну зараз спробую обійти. Ня. Намертво. О, о, о. Є. А, це взагалі окунь, друзі. І подивіться, якого розміру. Це саме та риба, яку я сьогодні взагалі не збирався ловити. Да, це такий бонусний красень. На 10-грамовий Metal Vibe. Я навіть подумав, що це судачок, якщо чесно. Дивіться, який гарний окунчик, до речі, його вже хтось ловив. Бачите, губи подерті. Дякую тобі, добра людина, що відпустила. Приємний кавунчик, однозначно. Давай, біжи додому. А я вже, якщо чесно, зізнатися, я вже думав змінювати цикаду, бо покльовок особливо то й не було. На одному з останніх закидів підсів гарний окунчик. Ну, це вже щось, це вже приємно. Да, таких окунців за щастя половити. То може він там і не один стоїть? Ну, давайте терміново перевіримо. Да, не хочеться, якщо чесно, і час витрачати на окуня особливо. Але судак поки так само не клює, як і щука. Тому, ну, будемо пробувати ловити те, що хоча б відзивається. З ракушняної бровки клюнув. На рівномірі. Приємний окунчик, дуже приємний. Минулого року, до речі, тут попадались окуня до півкіла. Ловили ми їх тут трошки раніше, по більш теплій воді, і вони дуже непогано реагували на тейлспінери. Ну і впереміжку до окунів залітали гарні щуки. Намагаюся вести цикаду максимально повільно вздовж дна, рівномірно.
Бачите, який рельєф злий. Ось вам ще одна покльовка була. Тільки що прямо на бровці. І я більш ніж впевнений, що це знову був окунь. Так, ну давайте ще декілька закидів зробимо. О! Друзі, оце гарна риба. Що, щука чи... Напевно, щука. Напевно, щука. Ну, просто якщо це окунь, то він буде... Я навіть боюсь представити, якого розміру. Так, бровка. Бровка, бровка. <clears throat> Ти дивись, треба було просто поставити цикаду. Так, а ну дай хоч подивлюсь на тебе. Хто ти там? Щука. Щука, друзі. Ви бачите, я її сьогодні на силікон, на воблери, на залізяча пробую, оберталки, коливалки. А їй цикаду <laughs> треба було. Ну давай, якщо зійдеш, то сходь. Ну, я хоча б рибу побачив на вечорці. Ти сюди. Іди, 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 іди. От вам і щупак. Да. Намучився я сьогодні з цією щукою, чесно вам кажу. Що я вже тільки не ставив. Причому цю точку я обловив, ну, і силіконом абсолютно різним, і воблерами, і оберталками. А їй просто цикада була потрібна. Давай. Біжи. Ну, ось вона, цикада животворяча. Чесно, прям не очікував. <laughs> От реально. Зайшла цикада на вечорці. Ходив я декілька годин, що тільки на цю щуку не ставив, <laughs> а спрацював саме цикадос. До речі, не факт, що вся справа чисто в приманці. Можливо, щука просто активізувалась на вечорці. Це також дуже вірогідно. Хоч воду поки й не дають, але щука вона так не прив'язана до подачі води, як той самий судак. Ну і під вечір вона просто могла вийти. Але ж тим не менш, я ж кажу вам, я цю точку вже чим тільки не обробляв.
Так, дві покльовки непоганих рибок я зробив на цикаду і, напевно, треба перемикатись назад в судачка. Бо рибку я тут вже піднаколов, а більше покльовок на цикадос немає. Ну і по часу ви бачите, в принципі, сонце заходить. Це саме такий правильний судачий час. Хоч поки воду і не дають, але ну, варто спробувати. Зараз ще закид другий зроблю і буду перемикатись назад в джиг. Ну круто, круто. Я вже чесно вам зізнаюся, думав, що не вдасться мені сьогодні розловитися. Але експерименти, вони в чергове довели свою результативність. О, ну нарешті в нас почали давати воду. Нарешті. Це вперше за 2 дні. Якщо звернути увагу на сміття, то видно, як його ледь-ледь зносить. Вода виходить із затоки і течія дуже-дуже слабка, але ну хоча б щось. Нарешті Вишгородська ГЕС штовхнула воду. Ну і судачок, я думаю, що мав би підійти. Мав би. О! Є контакт. А оце вже, схоже, мій клієнт, на якого я чекав. Бачите, тільки-тільки я сказав, що вода ворухнулась, одразу судача покльовка. Здалеку. Невеликий судак, але перший за 2 дні. Он я його вже на гліс вивів. Хе-хе-хе, йди сюди, друже, я за тобою сумував. Я за тобою сумував. О, бачите. Хе-хе-хе. Стандартний пістон. На віпу. До речі, бородою придавив. Отакі от. Отакі от вечірні, дніпровські. Ну, що вам сказати? В принципі, я сьогодні впіймав все, що можна було. Щуку бачив, окуня бачив, і ось судачок почав підходити. От течія, вона ледь-ледь відчутна. Ні, навіть не так, вона не відчутна, вона ледь-ледь помітна візуально. Але навіть цього судачку вистачило, щоб відреагувати просто моментально. Дали воду, одразу отримуєте покльовку. От мені завжди було цікаво, знаєте, коли приманка падає на дно і він накриває її бородою, то там ще все зрозуміло. Але як він лупить бородою приманку на ходу, оце <laughs> мені завжди було цікаво. Таке дійсно доволі часто трапляється. Це каже про пасивний настрій риби, проте вона вже активізувалася, вона вже не мертва, як була до цього.
<laughs> От тільки цього пасажира мені сьогодні не вистачає <laughs> для повного набору. Да, жерешок частенько виходить під ногами в траві, але ну його тут ніяк просто не половиш. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, ви бачили цю подачу? Це судак був 100%. І гарний судак, гарнючий, з ями. Я задивився, чесно вам скажу, на цей чарівний захід сонця. Але як же ж він влупив в руку? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Да, це точно був заліковий судак. І знову на віпаря. Десь трошечки промазав, просто не попав в гаки. Ага, зрозуміло. Бачите, коцки. Коцки по чебурашці залишив собака. В голову вдарив. Да, ну цей судак вже навряд чи добере. Але тим не менш. У всякому разі, я знаю, що він підійшов. І от що цікаво, знову клюнув на рівномірній проводці. А я ще минулого року помітив в цих краях, що більшість покльовок гарного судака стається саме на рівномірі. І от сьогодні вирішив спробувати. Це вже друга судача покльовка і друга на рівномір. Да, водичку дали, і судачок активізувався. Я не можу сказати, що він пасивний, просто, скоріш за все, його тут зараз небагато. Тому покльовки є досить рідкими. Проте ось ця остання покльовка, ну вона може нам багато про що сказати. Це був гарний розмір, це був активний судак, однозначно. Шкода, що не попав по гачку. О, є! Блін, друзі, піпець здалеку вони клюють. Я вирішив збільшитись у вазі, тому що течія посилюється. І з самого викиду, вважай. Там, ну, декілька обертів встиг зробити. Невеликий, на жаль, маленькі сідають, а <laughs> гарний, коли влупив, просто не попав по гачку. Але ж, ну, знайшов я таки його. Знайшов я його. Ну, дуже здалеку, дуже. І знову таки рівномір. Бачите?
Ось і він. Ось і він. Дуже полюбляє віпаря на рівномірній проводці. Дякую тобі, друже, за вечірній душ. Що ти там мені камеру не зальопав? Та ні. Ну що, давайте продовжувати. Підійшов судак. Чесно вам скажу, я думав, що він якщо і підійде, то підійде, він буде стояти ближче. А тут недалеко від них є така прикольна берегова канава з досить крутим рельєфом, злим. І от минулого року ми ловили судака саме по ньому. А сьогодні, ну, все здалеку, прям піпець якого викиду. От мені сьогодні 902 МТшечка в нагоді і прийшлася. Максимально повільний рівномір, такий вмираючий темп, можна сказати. Без ніяких прискорень, сповільнень, без ніяких ривків вершинкою вудлища. Просто монотонний рівномір. Ось така риболовля контрастів в нас сьогодні вийшла. Чесно, відверто вам скажу, не все вийшло так, як я собі планував, не все вийшло так, як хотілося, проте результатом я задоволений. Дуже я сьогодні сподівався половити щуку, але, чесно кажучи, ну, трошки не склалося із нею. Але по подачі води підійшов судачок і вдалося його трошки половити. Небагато, так, всього кілька штучок я зловив. Але одну таку судачу покльовку заробив, що досі залишаюсь під враженнями. В нас вже темніше, тому буду збиратися і бігти відпочивати. Завтра обов'язково продовжимо, але це ви вже зможете побачити в наступному відео. Друзі, якщо вам сподобався цей відос, обов'язково тицяйте палець догори, залиште пару ласкавих в коментарях і підпишіться на канал. До нових зустрічей!